За півгодини їдальня гуртожитку перетворюється на сцену для виступу акторів театру ляльок.
В деяких декораціях треба безпека, щоб ну, бачити, ну, щоб може щось впасти чи ще щось, щоб на акторів було ну, безпечно. Ну, а так, взагалі ті, що їздять на виїзда, то вони всі безпечні.
На виставу чотирирічну доньку привів Михайло. У Кропивницький він приїхав з Луганської області.
Від вистави чекаємо гарний настрій, позитивні емоції, ну, подивитися людей, себе розвіяти, діто, дітки настрій підняти. Нам дійсно трішки тяжко зараз просто знаходиться, просто знаходиться. Треба вірити в нашу країну, в наших хлопців і підтримувати себе, себе теж.
Я мрію про зорі і небо високе, куди б я на крильцях легенько злетів.
Для переселенців, які живуть у гуртожитку, актори підготували виставу «Вовченятко з казкової торби».
Збірка народних казок і приказок, розумієте, прислів'їв, казок, приказок, і з'єднана все одно от в таку казкову торбу, яку ми по ходу вистави розповідаємо і повчаємо дітей, що потрібно, що не потрібно робити.
Розумієте, вельмишановний кінь, я, звісно, перепрошую, але я мушу вас з'їсти. Ой.
А з'їсти мене може лише грізний цар звірів лев.
Що?
Вони мені сподобались, тому що е, вони як вчать що, щось роб, ну, щось робити правильно, нельзя відма- обманувати і так далі.
Є моменти, де іноді треба менше звуку додати, тому що ну, різні ситуації бувають, різні дітки приїжджають, і взагалі не завжди знаєш, хто звідки, що конкретна дитина пережила, бо буває, іноді дітки вуха закривають, бо дуже голос, голосна музика, або, наприклад, у нас є вистави, де ми там кульки лопаємо, то ми то не робимо, ну, про всяк випадок. Тобто, взагалі, ну, є такі моменти, де ми трішки відрізняємо е, гру, але емоційно однаково для всіх.
Для переселенців, які живуть в гуртожитках педуніверситету, щотижня влаштовують розважальні заходи, щоб відволікти їх від війни.
Їм тут важко, інші обставини, не, нема домівки. В тих домівках, які вони там у себе проживали, вони частково зруйновані. Тому треба для них проводити такі заходи.
Наступну виставу тут покажуть за тиждень. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.